Виконуємо номер двадцять три із розділу для найдопитливіших підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Як за допомогою п'ятилітрового бідона та трилітрової банки набрати точно чотири літри води? Приступаємо до виконання. Почнемо з того, що у нас немає води не в пер, не в банці, не в бідоні. Наповнюємо п'ятилітровий бідон. п'ять літрів води налили. Далі переливаємо з п'ятилітрового бідона в трьохлітрову банку три літри. У бідоні залишається два літри. Далі виливаємо з банки три літри, вони нам не потрібні, а в бідоні так два і залишається. Переливаємо із бідона в банку два літри води. Бідон пустий. Далі набираємо в бідон п'ять літрів, у банці у нас два залишається, і переливаємо до наповнення банки один літр. Отримаємо в банці три, а в бідоні чотири. Номер двадцять три із підручника «Математика п'ять» розділу для найдопитливіших виконано.